Вами я, Влад Хакер. І сьогодні ми граємо еволюцію капібари. Так, я зразу попробую на жолудь, щоб зразу перескокнути когось. А, ні, мені три тисячі треба бити. <laughs> Ні. Окей, за двісті. Так. Так. У мене поки що нічого нема. Я поки що тільки нубік один і все. Я просто нуб. Ну, і зараз. Ну, швидше. А, давай. Блін, мені ще сто шістдесят разів треба. Та ну. Мгм. Окей, почекаємо чуть-чуть.
А що це таке?
Так, друзі, тут уже от залишилось п'ятнадцять ударів. Та ну. Так. Блін, мені хтось оцей негодяй якийсь допоміг мені. Окей. Я можу відкрити за десять яйце. Відкриваємо за сорок п'ять. Окей, ой. Е, Все. Окей, йдемо далі. По чотири знову ж. Так. Окей, ну це вже буде швидше. Хоч би це добре. О, там бос дракон якийсь. Йоу. Це буде цікаво. О. Я новий. За що я новий? Я навіть не. Стоп! А що за. Я навіть не добив? А в мене. Я, я вже став новим. Третій. Третій рівень. А.
Давай тут.
Так.
О, привіт, Влад.
І... А ти де?
Я б'ю апельсинку по десять ударів.
А, хай, хай, хай. О, о, до нас Саша Читер приєднався.
Все. Привіт, таке.
Так, мені з десять, десять ударів я можу пі... Пі... Піпкін. А, я вже думав пікмі. Я вже думав, тут пікмі якийсь буде зараз.
Та, друзі.
Окей.
До речі, у нас скільки підписників, я не пам'ятаю.
У нас чотири, по-моєму.
О, чотири.
Або два.
У нас дорога до п'ятисот підписників.
Да.
Дуже задубав. Мені якийсь ще уже допомагає третій раз уже.
Ё-моё.
Мені достало вже.
Капець.
І поміняв себе на мене.
Так. У мене п'ятдесят кубків. Гарно. Так. І я б'ю.
І все, у мене п'ятдесят вісім. Вот.
Ё-моё. Ё-моё. У-у-у. У, найс.
Nice.
Стоп. Ото тут. Ё-моё. Що тут за скрині такі великі? Якщо ви пограєте в еволюцію Брейнрот, вони будуть не такі.
Вони будуть менші.
Так, а то ми грали. Оу. Я забрав. Так, а ну відкриємо. Відкриємо. Йоу, тут навіть капібара лице. Капібара. Мені випав якийсь тапок. Так, чобот. Якийсь випав. Окей. Б'єм.
Тебе на цілий один уровень більше. У мене десять урон. Та ну йди геть. Ну, задовбав.
Ё-моё, не повезло.
А може, це наш підписник?
Можу?
Е, Прикинь, якщо так.
О, у мене тридцять урон.
Оп, вітаю.
І, і, і за пета. Подарунку. Так. Я б думав, оця курка це вже не Піпкін, а Пікмі.
М.
Окей, у нас буде дві частини. Ми зробимо.
А то і три.
Ну так, десь, десь три. Це сьогодні і завтра буде. Ну, ми так і кожен день як будемо грати цю гру, щоб прокачатись до максимуму. А що в мене зависло? У мене, я, і мені написано, я забрав уже. О, Хелі капібара.
Як ти так швидко?
О!
Хм. Тікай від нього, він підписник.
Подивись, подивись.
Можливо.
Ё-моё, чотириста п'ятдесят три зразу.
А, а чому не цей?
Ё-моё, шістдесят один урон.
Та як ти за ж?
Ё-моё!
Так нечесно.
А, а я... Стоп, а що за... Я сам не розумію.
Нечесно.
Що таке? Окей, я не збираю двісті п'ятдесят і куплю там потім.
Мені, значить, допомагає не.
сто двадцять один? А... Ё-моё, стоп. Так я на ізі можу е, жолудь. Стоп. Це окей, хоч би оріх уже назвали, а не желк.
Так. Ё-моё.
Але так нечесно.
Ну да, я сам розумію. Так. Я пробую бити. А, я як...
А так то оце.
Мене вбили. Ай.
Ну, добре, використовую одну зільку.
Хм. Я збираю гроші. Ах, ти моє місце зайняв.
А що? Яке твоє місце? То не твоє.
Я там, ну, так забираємо щось. Так. Ну, тут щось десять відсотків. Окей, всіх додамо.
Хто атаку виключив?
Окей, зараз. Так. Угу. Дальше. Мені теж треба вкачати.
А нічого, що ти на мене за- на три левела, а цей?
Да ну. Так ти теж мене можеш обігнати. Ти теж еволюція Брейнрот був сильніший. Ти ядерний крокодил нуклеаура динозавру.
Та, друзі, мені випав нуклеарний динозавр просто в кейсі.
Ага.
Чисто випадково.
Просто.
Я ще не добив.
Так, так мене, ти, ти розумієш, мене теж це було? Я ще не добив. Ой, я можу, ура! Зараз, ні, я п'ятсот. Збираю.
Свинка, іди сюди.
Ой, я можу просто оцього, цю корову. А ні, коузіла. Коузіла, йоу.
Ти козу можеш убивати?
Та. <laughs> А, коузіла. Я можу щось купити за... А як мене вбили? Стоп. А як? А я, а, а я щось не поняв. А як мене вбили? Йо-моє. Ну що я можу купити за п'ятнадцять? Там щось можу.
Можна обмен робити.
Я знаю. Мене вже вбили. Так?
Майже догнав тебе. Ніяк майже.
Так, дві ка.
Мій урон сто сімдесят п'ять. Який твій?
Мій урон зараз. Е, двісті дванадцять.
М.
Так. Ось таки я зараз стану сьомим левелом.
Підписники, хто попробує від нас відписати, бо там чітко видно числа. Той просто получить від нас. У мене урон триста шість.
Серйозно? На нас ніхто підписуватись не буде. Не, не слухайте його. Не слухайте.
Просто у мене урон триста шість.
Дон Кібара. Я Дон Кібара. Йоу. Прикинь.
Коротше, досить мені горішки вбивати. У мене ж урон триста шість.
Так, за двісті п'ятдесят купляю. О, кукурудза. Ой-ой-ой, зараз скільки в мене урончиків? Дивись.
У мене теж. Як... Олег, подивись просто на мої.
п'ятсот дев'яносто один. А, таке. Скільки мені бос просто знімає? Просто якщо він мені мало знімає. Найс, можна. А, ай, я можу боса убити.
Та ясно, бо ти ж цей сьомий рівень.
Йо. А я думаю, що я вже за сьомого рівня можу боса убити. Капець. Так. Просто я, я якось так швидко пройшов за одинадцять хвилин сорок секунд. Просто. Я вже сьомий level.
Mm.
Із десяти к набив три к. Типа тридцять два відсотки. Все.
Корівки, йдіть сюди.
Стоп. Це три удари вбиває. Йо-моє. Капець. Аж.
Ну чо? А, в мене п'ять хп.
Йо-моє.
Того, що я без ферстом був.
А в мене дві к кубків за подарунку. А що мені так везе просто? Ти хто? Який вже сьомий? Ти мене догнав?
Угу. Так.
Йо. А ну, а ну який в тебе урон просто?
п'ятсот з чимось.
А, ми можемо на easy вбивати. Нам п'ять ударів і все, ти в курсі? А то ми по п'ятсот знімаємо.
Угу.
А, ні. Так.
Та ну, що в мене так зависає? Написано "получить подарки". А тут нічого нема. Правда. Я це все купив уже. Вон кібара. Який мій уровень просто? Одна К?
А тепер дай мені бити боса перемогти.
Ну, вон. Мені ще один рівень, і все, я на новий світ іду.
То якби мені майже теж.
Окей, ми вже знаємо з еволюції Брейнрот, що там ми не викидаємо яйця, а ч- е, їх можна потім з'єднати. У, за шістнадцять випав жолудь. Що?
<gasps> Подивись сюди.
За шістнадцять. Гарно. Ах, ну. Так. Ё-моё, три, три, п'ять, три, п'ять всі стоять. Е, найкраще. три, три, п'ять, три, двадцять п'ять. Е, щось? Що?
Вот, дивися, тут три двадцять п'ять, типа, а там три п'ятдесят.
А,
Типа три і пів.
понял. Так, підписники, зараз. І на цьому у нас все. Зараз ми. І дивіться другу частину. Ми зараз.
Та ми можемо деколи грати наживо.
Так. Так що всі...
З вами підписниками.
всім па-па.